У нас сьогодні алгебра. Ми продовжуємо тему розв'язування задач за допомогою дробово-раціональних рівнянь. І сьогодні ми з вами будемо розбирати задачі на рух по річці. Але спочатку хотіла запитати, може, були запитання по домашній роботі. Давайте розберемо, якщо треба.
Так.
Можна номер 781?
Доброго ранку.
781, так? Давайте подивимось. Ну, це була задача на рух, тому ми пишемо три колоночки ВТС. Вершник, він туди їхав та назад, тому я так і напишу. Це був один і той самий вершник. Так і напишу туди і назад. В в кілометрах за годину, Т в годинах у нас вимірюється і С в кілометрах. І так, він і туди, і назад проїхав всю відстань між селами, а вона була 15 кілометрів. Тобто і там, і там С – це 15. Повертався він з більшою швидкістю, тобто обидві невідомі, ця на 3 більше, ніж перша. І тому він витратив на 15 хвилин менше. Якщо ви пам'ятаєте, час треба вказати в годинах. Ось 15 хвилин – це яка частина години? Це четверть часу, 1/4 години. Так? Ну, якщо це не дуже зрозуміло, можна було записати 15 шістдесятих і скоротити на 15. Тобто, так як він швидкість збільшив, часу він навпаки менше витратив. На 1/4 години менше він витратив. А треба знайти початкову швидкість вершника. Тобто ось це основне питання. Так як основне питання в колонці В, там ми будемо вводити невідомо. Можна невідомо саме основне питання позначити, тобто швидкість туди. Тоді тут буде швидкість х плюс 3. Тепер ми знаходимо t. Як знайти t? S поділити на V. Ми 15 ділимо на х. Тут 15 ділимо на х плюс 3. І тепер ми отримаємо, що цей час на 1 четверту менше, ніж цей. Тобто, коли вам відомо, що одна величина більша, ніж інша, на скільки-то, то це число показує різницю. І тому, щоб розв'язати рівняння, треба від більшого відняти менше.
і отримати нашу різницю, тобто 1 четверту. Тут нічого не можна спростити, відразу домножаємо на спільний знаменник, це 4х на х плюс 3. ОДЗ в нас яке? Х не дорівнює 0, ця четвірка нічого не дає, це просто число, воно ж і так не дорівнює 0. Х не дорівнює мінус 3. Додаткові множники, тут не вистачає четвірки і х плюс 3. Тут не вистачає четвірки і х, а тут і х, і х плюс 3. Тепер ми множимо чисельники на додаткові множники. 15 на 4 – це 60, помножити на х плюс 3, мінус 15 на 4 – це 60 іксів, і це буде х помножити на х плюс 3. Ну, тепер розкриваємо дужки. Отримаємо 60х плюс 180 мінус 60х дорівнює х квадрат плюс 3х. Ці 60 іксів знищились. Переносимо 180 в той бік. Хто розв'язав рівняння, щоб зараз ми не знаходили корені? Це ж ДЗ, а які там корені? Є такі, хто розв'язав? Чи ніхто не розв'язав, а запитала одна Аліна. Так, ну давайте я спробую за теоремою Вієта. 18 і 10 не підійде, 90 і 20, 9 і 20 теж не підійде, 15 на 12. Там буде мінус 15 і 12 за теоремою Вієта. Сума буде мінус 3, добуток буде саме 180. Цей корінь від'ємний, можна було через дискримінант, просто зараз не будемо час гаяти. І тому В туди, тобто перша швидкість у нас 12 км за годину. Це і є відповідь. Так, добре. Ну, я так розумію, розв'язує домашнє там декілька чоловік в класі, так, 2-3. А всі інші роблять вигляд, що в них все вийшло. Ну, діти, хочу сказати, що ви виходите. Так, Уляна, ще одну задачу треба розібрати.
Так, 779.
Можете повернути?
Можу повернути. 779, так? Я ось тут просто поруч буду писати. Це теж була задача на рух. Ми пишемо три колоночки наші стандартні ВТС.
Зараз теж без пояснення, бо ми розбор ДЗ робимо. ВТС. Автобус і автомобіль. Автобус і автомобіль. І так, відстань вони обидва проїхали 240 кілометрів, і там, і там. Автобус рухався зі швидкістю на 20 кілометрів за годину меншою. На 20 кілометрів за годину менша швидкість. І тому він прибув на один час пізніше. Тобто часу він витратив, якщо він пізніше, на одну годину більше він витратив. І треба знайти швидкість автомобіля, тобто обидві швидкості – це наше питання задачі. Тобто тут два питання. Ну, так як основне питання в колонці В, то за В ми приймаємо меншу швидкість. Якщо ця на 20 менше, то ця настільки ж більше. Тепер треба заповнити всі знаки питання. Наступні знаки питання в колонці Т. Як знайти Т? S поділити на В. Тобто тут буде 240 поділити на х. А тут буде 240 поділити на х плюс 20. І тепер відомо, що ось цей час на один більше, ніж цей. Знов, якщо у вас відомо, що одна величина більша за іншу, на скільки то це число, на скільки вона більше, показує різницю. І тому рівняння буде таким: 240 поділити на х, це більший час, мінус 240 поділити на х плюс 20 дорівнює одиниці. Теж домножаємо на спільний знаменник. ОДЗ в нас яке? Х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 20. Дописуємо додаткові множники. Тут не вистачає х плюс 20, тут не вистачає х, одинички і х, і х плюс 20. Домножаємо. Давайте відразу. Буде 240х плюс 4800 мінус 240х дорівнює х квадрат плюс 20х. Переносимо все в той бік, 240 знищилися. Х квадрат плюс 20х мінус 4800 дорівнює 0. Я тут теж знайду за теоремою Вієта, 48 – це 6 на 8, там 60 і 80. І знаки будуть такі, раз сума мінус 20, то мінус 80 і 60. Ну, ця швидкість від'ємна, вона нам не підходить. А ця додатня, тому В автобуса в нас 60 км на годину, а В автомобіля буде 60 плюс 20 автомобіля. Це 80 км на годину. Ще які запитання по ДЗ? Ну, було дві задачі, не було, мабуть.
Дякую.
Так, можна стирати, діти?
А точно не минус 60?
А як може швидкість бути мінус 60, діти?
Нет, то, что теорема
Так, ну сума ж 20, сума мінус 20. Дивіться, х1 плюс х2, х1 плюс х2 мінус 20, тому більше за модулем повинно бути від'ємне.
не плюс 80, а минус.
Це все вірно тут. Так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 13 квітня. Класна робота. І так, сьогодні ми розв'язуємо задачі на рух по річці. Так і напишемо задачі на рух по річці. І так, вони майже не відрізняються від звичайних задач на рух, але є особливість, що нижче під таблицею ми будемо писати В власне і В течії. Візьмемо номер 785 з вашого підручника. І так, читаю мову. Катер пройшов 16 кілометрів за течією річки і 30 кілометрів проти течії річки, витративши на цей шлях 1 годину 30 хвилин. Знайдіть власну швидкість катера, якщо швидкість течії становить 1 км за годину. Тобто, якщо в мене задача на рух по річці, ми теж пишемо три колоночки ВТС. Тут пишемо види руху, вони не обов'язково завжди за течією, проти течії. Ну, в даному випадку вони будуть такі. За течією спочатку катер рухається і проти течії. Проти течії. В нас тут В в кілометрах за годину, Т в годинах і С в кілометрах. А ось нижче ми завжди пишемо ще дві швидкості. Це В власна і В течії. Як правило, одна з них нам невідома, в даному випадку відомо В течії, а знайти нам треба В власну. Тобто це основне питання. Що нам ще відомо? Так, що він пройшов 16 кілометрів, тобто це в колонку С за течією і 30 кілометрів проти течії, витративши на весь шлях 1 годину 30 хвилин. Тобто це сумарний час. І туди, і назад в сумі час складає 1 година 30 хвилин, це 1,5 години. Чому я так відразу пишу? Бо ми знаємо, що тут хвилини писати не можна, а 30 хвилин – це половина години.
І все, більше нічого, тут знаки питання в нас теж стоять, більше нічого не відомо, а знайти треба В власну. Знов, діти, дивіться, що тут є основне питання В власне. Тому саме її ми позначаємо за х. І тоді виражаємо В за течією і проти течії через В власну і В течії. Якщо катер рухається за течією, його швидкість дорівнює сумі швидкостей. Треба до В власної додати В течії. А якщо проти течії, то різниці. Немає запитань? Тепер треба знайти Т. Як знайти Т? S поділити на В. Тобто тут буде 16 поділити на х плюс 1. Тут буде 30 поділити на х мінус 1. І в сумі це дає 1,5 години. Тобто тут рівняння буде складатися дуже просто. Тут не треба віднімати буде, треба додати два часи і отримати 1,5. Так, давайте цю задачу напишемо з поясненням, а наступну, щоб не гаяти час, без пояснення. Ну, з чого починаємо? З того, що ви позначили за х, тобто нехай В власна дорівнює х кілометрів за годину. Тоді, далі що ви виразили? В за течією це х плюс 1 кілометр за годину, а В проти течії це х мінус 1 кілометр за годину. Далі ми виражали Т. Т за течією. Що це таке? Можна формулу написати. Це S поділити на В. Це в нас буде 16 поділити на х плюс 1. Чого? Години. Т проти течії. Це 30 поділити на х мінус 1 годину. За умовою задачі нам відома їх сума. Т за течією плюс Т проти течії дорівнює. От я запишу 1,1 друга, а далі взагалі в рівнянні запишу 3 других. Так зручніше буде, ніж десятковий дріб. Складемо рівняння. Складемо рівняння.
Так, тобто ми додаємо 16 поділити на х плюс 1, плюс 30 поділити на х мінус 1. І я напишу замість однієї цілої однієї другої неправильний дріб, це буде 3 другі. Завжди перевірте, чи не можна трошки спростити чисельники. Тут немає спільного такого числа, на яке вони діляться. Ну, тобто просто далі домножаємо на спільний знаменник. Це буде 2 помножити на х плюс 1 на х мінус 1. Так, пишемо ОДЗ. Ну, двійка вона взагалі не дорівнює нулю, х плюс 1 не дорівнює нулю, тому відразу напишу, що х не дорівнює мінус 1 і одиничці. Додаткові множники. Тут не вистачає множника 2 і х мінус 1. Тут теж двійки не вистачає і х плюс 1. А тут не вистачає і х плюс 1, і х мінус 1. 16 на 2 – це 32 на х мінус 1 плюс 60 на х плюс 1. І це буде 3 помножити на х плюс 1, х мінус 1. Так, розкриваємо дужки. Буде 32х мінус 32 плюс 60х плюс 60. Тут в нас формула різниця квадратів, тому я спочатку зверну за формулою, а потім помножу на 3. В дужках буде х квадрат мінус 1. Тепер розкриємо дужки. Тут відразу можна звести подібні. Буде 92х плюс 28 дорівнює 3х квадрат мінус 3. Переносимо все в той бік. Отримаємо 3х квадрат мінус 92х мінус 3 мінус 28 дорівнює 0. І це буде 3х квадрат мінус 92х мінус 31 дорівнює 0. Теж не можна ані на що поділити, знаходимо через дискримінант. B квадрат мінус 4ac. Мінус 92 підносимо до квадрату, мінус 4 на 3 і на, так, де моя мишка, і на мінус 31. Що це буде? Так, дивимось в таблицю квадратів. 92 в квадраті, це в нас 8464.
Так, я вірно написала? Так, далі буде з плюсом, і ми 12 на 31. Так, 31 множимо на 12, буде 62. 31, 372. Так, я не помилилася. Так, 31 на 2, 62 і 31. Так, додаємо, буде 6, 7 плюс 6 – це 13, розряд перейшов сюди, тут вже не 7, а 8, 8836. Є таке число, корінь з d вилучається, це 94. Так, тепер знаходимо х1, х2. Мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. І це в нашому випадку буде 92 плюс 94 поділити на 6. Це буде 186 на 6, 31. Х2 буде від'ємним, мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Він нам не підійде, але знайти його треба. 92 мінус 94 на 6 – це мінус 2 шостих, тобто мінус 1 третя. Менше нуля не задовільняє за змістом задачі. Можна просто написати «не задовільняє». І тому В власна в нас, діти, в мене не вистачає місця, я напишу ось тут зверху. В власна – це в нас 31 км за годину. Так як це було основне питання, це співпадає з нашою відповіддю. І так, у відповідь ми записуємо 31 км за годину. Так, не робіть помилки на самостійних, контрольних. Деякі діти так і не пишуть відповіді до рівнянь, до задач обов'язково треба написати відповідь. Так, ну давайте продовжимо. Чи можна це стирати? Так, я буду стирати, бо немає часу. Хто там не встигає, робіть скріншот. І так, номер 787. Може, в силу того, що ми трошки не встигаємо, цю задачу ми запишемо без пояснення, тобто відразу рівняння, але це тільки із-за того, що ми довго розбирали сьогодні домашнє завдання.
І так, читаю умову. За течією річки від пристані відплив пліт. Так? Я так і напишу пліт. В чому особливість плота? Що в нього немає власної швидкості. Ну да, немає власної швидкості, немає там ані моторчика, ані весел, тому він пливе зі швидкістю течії. Так, Т в годинах, С в кілометрах. Через 4 години від цієї пристані в тому самому напрямку відчалив човен, який наздогнав пліт на відстані 15 кілометрів від пристані. Знайдіть швидкість течії річки, якщо власна швидкість човна становить 12 км за годину. Так, тут я напишу човен і будемо мати на увазі, що вони обидва пливуть за течією. Тут ми пишемо В власна і В течії. Так, я не знаю ані швидкість човна, ані плота. Тепер дивіться, човен наздогнав пліт на відстані 15 км від пристані. Тобто обидва до зустрічі проплили по 15 км. А тепер що стосовно часу? Хто був в дорозі довше? Той, хто виплив раніше, а раніше в нас відчалив пліт на аж 4 години. Так? Тобто тут невідомо, невідомо, на 4 години більше пліт був у дорозі. Власна швидкість човна 12 км за годину, а треба знайти В течії. Це основне питання. Так як у нас основне питання В течії, ось цю швидкість ми за х позначимо. А тепер дивіться, пліт пливе зі швидкістю течії, як ми вже сказали, бо в нього немає весел і моторчика. Човен плив за течією, тому його швидкість це буде В плюс 12. Тепер треба знайти час. Щоб знайти час, S ділимо на V. Тобто тут буде 15 поділити на х, а тут буде 15 поділити на х плюс 12. Ну і тепер нам треба скласти рівняння. Так як в нас тут невідома сума, а відомо, що одна з величин більше за іншу, то рівняння ми складемо як різницю двох величин. Від більшого часу ми віднімемо менший і отримаємо 4. Ми домовилися, що зараз ми не пишемо пояснення, відразу пишемо рівняння. Більший час – це 15 поділити на х. Менший час – це 15 поділити на х плюс 12. І це дорівнює 4. Так, теж нічого спростити не можна, домножаємо на спільний знаменник. Це х помножити на х плюс 12. ОДЗ х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 12.
Додаткові множники. У першого дробу не вистачає х плюс 12 в знаменнику, у другого х, у четвірки знаменник 1, тому не вистачає х, х плюс 12. Домножаємо чисельник на додаткові множники. Я напишу детально і акуратно розкриємо дужки. Так, тут буде 4х на х плюс 12. Так, це буде 15 іксів плюс 15 на 12 – це 180, бо це 150 плюс 30. Мінус 15 іксів, як ви бачите, ікси з лівої сторони знищились. Тут буде 4х квадрати плюс 48 іксів. Переносимо ці 180 в ліву сторону, щоб коефіцієнт при квадраті був додатнім. 180 туди йде зі знаком мінус. А тепер подивіться, тут можна трошки спростити рівняння. Бачите, всі коефіцієнти діляться на 4. Давайте поділимо на 4. Отримаємо х квадрат плюс 12 іксів. Скільки буде 180 поділити на 4? Це 45. Ольга Ростиславівна запитала, вона ж і відповіла. Може, хтось спробує за теоремою Вієта знайти? Давайте. Саша.
Так, я можу спробувати.
Сума коренів. Давай, спробуй. Сума коренів дорівнює.
І сума буде мінус 12.
Так.
Так, а добуток буде мінус 45.
Угу.
Так.
Як можна 45 розкласти на множники?
45 можна розкласти на 9,5 можна, але це нам не підходить.
Але ані не підходить нам. Так, далі.
На що ще можна розкласти?
Ну, можна ще 15 і 3, наприклад. І 45 і 1.
15, 15,3 нам підходить. Буде можна мінус 3 і 15.
Угу. Ні, давай так, напишемо тут 15, тут 3, а тепер так, уважно розставимо знаки. Сума в тебе повинна бути від'ємною.
А, мінус 15,3.
Мінус 15 і 3. Від'ємним не може бути швидкість. Значить, пишемо не задовільняє. І тому В течії в нас
Весь 3.
3 кілометри за годину. Так, дякую, Саша. Це і є відповідь. Бо нас запитували саме про це. Відповідь 3 кілометри за годину.
Так, ну ми вже не встигнемо нічого більше розібрати. Домашнє завдання буде таким. На завтра ви робите номер 760, о, 86 і 788. Давайте так, подивимося, що там за задачі. Це обидві задачі на рух. Ну, вони такі стандартні. Якщо будуть запитання, завтра розберемо. До зустрічі! Вам гарного дня без несподіванок.
До зустрічі. До побачення.
Дякую, до побачення.
Так. Побачення.